Добрий день. Сьогодні 18 червня 2024 року. Полтавська область. Дозрів персик Ерлі Крест, надранній персик. В цьому році <clears throat> все швидше на 10 днів проти прошлого. В прошлому році він, я дивлюсь, відео знімав 27 червня, зрілий був. В цьому році от на 10 днів раніше, можна сказати. Так, таке дерево, п'ятий рік від посадки. Підщепа жердель тут. Так, це в мене тут ряд персика, там, де він якби після морозу постраждав, того, що 10 травня був. Тут я поливав з оприскувача, потім оприскувач посадив його, сів акумулятор, а от в другому місці зараз перейду. І тут осипалось багатенько персика, зовсім небагато залишилось в цьому ряду. А в другому місці там, зараз я туди перейду, там краща ситуація. Отакі персики. Не дуже багато. Ну, є де більше, де менше. В цьому році вони величенькі. Тут уже розмягчається. Такі вони. Зараз перейдемо до другого персика. Так, а це тут палісадничок у мене. Тут ситуація краща. Не так мороз урону не такого навів тут, тому що я ще тут бризкав, шланга поливав його. І ось у нас Ерлі Крест. Тут ситуація краща. Тут вже воно якби трошки зривали його. В цьому році він більший, крупніший, він вже попадав. Тут підщепа мигдаль гіркий. Отакий персичок. Він крупніший, ніж в прошлому році. Значить, від гнилий світчем не оброблялось. Обробив ізокуром тиждень назад. Добре, що так зробив біофунгіцидом. Бо в нас оце дощі 3 дня лили. Ну, дуже промочило. Я думаю, і смак втратив він. Я вже там куштував перед дощем. Ну, нормального смаку був. Зараз попробуємо, що воно. Вже розмягчається. Тут ось взагалі на цьому участку ситуація краща. Нічого не нормував в зв'язку з тим морозом, бо де його нема, де більше, де менше. Отак. Тут уже зірвав я, зараз ми і розрізав.
Так, отакі. Вони в цьому році такі червоні аж такі. Це що воно у нас? Непонятно. Такого кольору вони якісь жовтіші, наче мені мов були оранжевого такого з легеньким краснотою. Це такий самий великий. Бачите, який червонястий такий. Ось тут, бачите, від дощу вже гниль пішла. Ну, 3 дня йшов дощ без перестанку. Так, зразу зважимо. <clears throat> Так, що у нас тут нулик? Ну, ось з найбільшого почнемо. 180 грамів. 147, 126, 135, ось такі навіть. 103. Ну, в прошлому році це такі найбільші були. І ось такий навіть є малесенький, 55. Так, оце вже м'якенький, соковитий. Кісточка тріснула. Кислиночка присутня. Ну, малувато цукру, як на мене, в цьому році. Ну, того, що дощ таки, мабуть, своє діло зробив. Так, а ну оцей. Це такий ще більш соковитий, але він такий пружненький ще. Ну так, по смаку. Схожий він, як для мене, схожий на Red Haven чимось. Ну, тільки, звісно, якби більше цукру було. От після цих дощів не скажеш, що там він солодкий. Солодкий, але кислиночка, і якби кислинка не така нормальна, не перебор, нема перебору. Ну, якби цукру було більше, було б краще, звісно. Подивимося, зараз жара буде в нас. Може, воно трошки пізніше плоди, що дозріють, будуть смачніші. Так, персик Ерлі Крест, надранній персик. Тут теж п'ятий рік від посадки, підщепа тільки мигдаль. Всім миру, добра, на цьому все.